Коли мене питають, що почитати по мистецтву, я завжди раджу, окрім загальних книг, які стали майже підручниками історії, читати книги, написані самими художниками. І ця книга змінила моє ставлення до мистецтва і до життя. Я прочитала «Пройти крізь стіни» Марини Абрамович перед початком повномасштабної війни. Тоді мені хотілося вірити, що все буде добре, але тривожність уже жила всередині. Тривожність часто поруч зі мною, і я, як і звичайна людина, можу сумніватись, боятись зробити крок, не знати, як краще вдіяти. І саме біографії відомих людей дають мені сили і впевненості в собі. Абрамович писала: якщо ти експериментуєш, ти маєш бути готовим зазнати поразки. І в той момент я зрозуміла, мистецтво, як і життя, це шлях через невідоме. Іноді болісний, але справжній і щирий. Не помиляється той, хто нічого не робить. Після цієї книги я дозволила собі творити інакше. Не боятись, не думати, а що якщо не вийде. Бо саме через експерименти з'являється щось живе в мистецтві і творчості. Збережи, якщо тобі теж потрібна сміливість для творчості. Назва книги залишу в коментарях.